Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, як не потрапити в лапи шахраїв, які продають зараз нерухомість. Таких випадків у нас, на жаль, я чому я вирішив зняти це відео, дуже багато. При цьому це стосується як ринку первинної нерухомості, так і вторинної нерухомості. Так, поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться тут знизу на, ну, по-перше, на цей канал. Відео вийде і в Тіктоці, вийде і безпосередньо і в Ютубі. Підпиши в Тіктоці, посилання на телеграм-канал буде в шапці каналу, в Ютубі під відео буде відповідне посилання, тому обов'язково підпишіться на, на телеграм-канал для того, щоб знати про свої права, тому що я не завжди встигаю зняти відповідне відео. Ну і, звичайно, буду вам дуже вдячний у разі, якщо ви просто прокоментуєте, можете просто написати дякую, поставити вподобайку, а також поширити це відео в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права, як не потрапити в лапи шахраїв. І так, на що треба звернути увагу на первинній, на первинному ринку? Я вже неодноразово знімав відео, але вирішив це повторити з огляду на те, що наразі стала звертатись дуже велика кількість громадян. Ніякі деривативи, в першу чергу, тому що це взагалі ніщо. З огляду на позицію Великої Палати вже можна придбавати майнові права. Тобто майнові права дають можливість в подальшому визнати право власності на квартиру, це якась хоча б е, якась гарантія. Деривативи ні, це взагалі ніщо. Е, далі, на що варто звернути увагу? В будь-якому разі треба ознайомитися з документацією, яка взагалі дає право на будівництво, проєкт, дозвіл на проєкт, дозвіл на будівництво відповідного класу житлової нерухомості, відповідний договір оренди земельної ділянки. Це все потрібно перевірити, тому що в подальшому будинок може стояти, таких випадків дуже багато, однак ніколи не буде введений в експлуатацію. Якщо вам потрібна буде допомога, у нас є окремий з цього приводу спеціалісти, які в цьому розбираються, можете до нас звертатись, можемо провести відповідний аналіз. Це що стосується ринку первинної нерухомості. Що стосується ринку вторинної нерухомості, тут взагалі зараз жах. Я так розумію, що повернулися всі схеми з незаконним втручанням в діяльність державних реєстрів і задніми числами вносять, змінюють право власності на нерухоме майно. Тому, знову ж таки, дуже велика кількість людей виїхала за кордон, вони навіть не знають. Дуже велика кількість померла. Родичі знаходяться за кордоном, вступають в права на спадщину і в подальшому з'ясовується, що ця нерухомість вже пішла третім особам. Ми от за останні там півроку вже стикнулися з двома такими дуже неприємними справами, коли при вступі у спадщину виявляється, що нерухомість була продана ще в дев'яносто четвертому році. Тому перед тим, як придбавати цю нерухомість, тому що її в будь-якому разі у вас відберуть, а ви втратите гроші і не будете зрозуміти, обов'язково треба перевіряти, яким саме чином особа набула право власності на цю нерухомість.
Я би радив не лінитись і не чекати виключно тих ріелторів, які ні за що відповідальності не несуть в подальшому, а все ж таки сходити безпосередньо до сусідів і дізнатись, хто тут проживав, хто був власником. Вам все розповід... розкажуть. Також ви можете найняти, в тому числі і нашу компанію. Ми можемо також це зробити, допомогти вам для того, щоб з'ясувати, щоб не трапилась така ситуація, що ви придбаєте просто крадену нерухомість. І випадків таких, на жаль, дуже багато. Я так розумію, що особи, які певним чином мають відношення до державного реєстру, в цьому приймають дуже активну участь. Тим більше, як зазначила Велика Палата, дуже велика кількість рішень, безпосередньо наявність запису в реєстрі нічого не значить. Головне – це правовстановлюючі документи. У разі, якщо ви бачите правовстановлюючий документ придбання на біржі в дев'яносто четвертому році, це, ну, дев'яносто відсотків, що це була шахрайська схема і зараз майно було переоформлено. Тому обов'язково звертайте увагу на ці обставини. Також звертайте увагу, чи була це майно в іпотеці. Коли особа набула право власності на майно, чи майно набуто внаслідок спадщини, внаслідок поділу майна подружжя, чи було воно придбано у шлюбі. Все це потрібно перевірити для того, щоб не потрапити до лап шахраїв. Зараз вони, на жаль, якщо у нас тільки вже дві справи, я думаю, що таких справ тисячі по Україні. Потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати і, будь ласка, будьте уважними. Разом рухаємось до перемоги, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні. Слава Україні і до зустрічі! Поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте і будемо наводити лад в нашій країні, будувати правову державу. До побачення!